Кір повертається. В Україні існує ризик виникнення спалаху цього захворювання. Через це на Прикарпатті розпочалася вакцинаційна кампанія серед дітей віком один та шість років.
Останній спалах кору в Україні був у дві тисячі сімнадцятому – дві тисячі дев'ятнадцятому роках. За шість місяців дві тисячі двадцять третього уже виявили двадцять випадків захворювання.
Ми розуміємо, що відсоток вакцинованих дітей сьогодні, який є в нашій області, він є далеко не такий, як рекомендовано ВООЗом. Згідно календаря профілактичних щеплень, він має бути дев'яносто п'ять відсотків. У нас сьогодні вакцинація проти кору в межах сімдесят п'ять.
На Франківщину надійшло понад тридцять шість тисяч доз вакцини проти кору. Цього має вистачити, щоб виконати план щеплень.
Звідки з'явився той прошарок дітей, які не отримали повністю комплекс щеплень? Були перебої з вакциною, тому на сьогодні ми можемо впевнено сказати, що ми зможемо охопити всіх запланованих дітей і вчасно вакцинувати дітей у віці дванадцять місяців.
За словами медиків, у дорослому віці люди важче переносять дитячі захворювання, тому й закликають вакцинуватися.
Два щеплення проти кору повністю не захищають від захворювання, але в залежності від особливості імунітету тої чи іншої дитини, два рази вакцинована дитина в старшому віці, вона може захворіти на кір, але цей перебіг хвороби буде значно легкий. Вакцини є вдосталь і, відповідно, напевно, якщо по бажанню, то можна буде і з часом доробити вакцинацію і дорослим, тому що дорослі дуже тяжко хворіють на ті чи інші дитячі інфекції, і в дорослому віці вони протікають, ну, значно, значно складніше.
Вакцинаційна кампанія проти кору триватиме до кінця вересня. Протипоказань до щеплень немає.